Сьогодні оглянемо такий термостат COMPUTHERM. Можна його використовувати як для котла, так і для якихось таких батарей. Ну, одним словом, він підтримує 8 ампер, можна підключати через нього 8 ампер максимальну нагрузку, або 2, якщо індуктивна якась нагрузка. Ось така коробочка, по ідеї, типу, в Польщі зроблено, хоча COMPUTHERM — це контора, наскільки знаю, турецька. Типу 5 років гарантії, якась документація є, теж не знаю, там вона навіть особо на польську не похожа, ну, можливо, польська мова. Тобто все на польській, нема ні англійської, ні типу української. Брав в цьому магазині, 813 гривень коштувало. Ну, разом з доставкою, можна сказати, 900. Що ми маємо всередині? Ось такий датчик, він ще буває круглий, тут тільки відрізняється фактично формою. Ну і три кнопки включення, і менша температура більше. Якщо вам не треба програматора там задавати, змінювати температуру протягом доби, то таку штуку набагато прикольніше брати. Квадратної форми. В комплекті є дві батарейки їхні, типу фірмові COMPUTHERM, і два дюбеля, щоб кріпити. Класно вони придумали тут, що ця штука, задня панель відкидується, два дюбеля чіпаються на стінку і підключаються дроти. І тут вона через такий роз'єм, просто ми потім впіхаємо і все. Зразу можна, от, пише, що це Туреччина. І дві батарейки маленькі, і output максимально 8 ампер нагрузка. Так, вставляємо батарейки. У мене є оцієї фірми вдома вже багато років програматор COMPUTHERM. Все працює там без проблем. Так, щось вони тут намудрили. Дві пружинки. Так, вставляється це в другу сторону. Все працює там чітко. Щось з двома пружинками не дуже мудро. Ось так включається. Бачимо, показує, скільки температура виставлена і температура, скільки в нас тут. І в даний момент він включився, типу, що треба нагрівати. Тут можна зменшувати температуру, пів градуса зменшує. Цифри досить великі, читабельні. Якщо тут зменшу, наприклад, це в гаражі я зараз в даний момент. От він виключився. Заряд батареї. Шпринькає трохи, думаю, що це привикнеться. І воно падає там на Якщо 17 градусів задано, він буде включатися при 16,8 і буде виключатися при 17,2. Тобто дельта йде 0,4 градуси. Можна її міняти, здається, можна ставити чуть більше, якщо в залежності так настроєно на газовий котел. Якщо у вас електричне опалення, там можна вроді дельту чуть більшу ставити, щоб він частіше включався. Якість пластика, в принципі, якась така собі. Не дуже сказав би, що воно дуже модно зроблено. Я розглядав, в принципі, і круглі, продають їх ще дешевше. І є такі, що вони на квадратній підставці і круглий датчик. Але там я дивився, щось якось мені ще більш похабно зроблено цей екран. Не дуже він це. Тут захисту, бачу, немає ніякого серйозного. Він прогинається, як в тетрисі. Ну і тут датчик, от я рукою потримав, воно нагрілося і вже виключилося. 17,2. Зараз ще більше буде нагріватися. Так що от така штука. Ну і так само можна виключати. Тобто досить зручний, я от татові купив його, бо програматор досить складна штука, а цим досить просто включив. 2 секунди він включився, задав температуру, яку ти хочеш. Зразу воно типу включає, якщо замало. І виключає, коли досягла. Все просто. Зменшив, воно не змінюється, поки ви не задасте нову температуру. І коштує дешевше від програматора. Так що якось так. Сподобалась така штука, буває ще він провідний, буває ще безпровідна. Принцип роботи той самий, то що замість дротів не треба підключати, а воно через радіомодуль підключається. Відповідно, воно це буде діло все закріплено на стінці. Просто одіваєте зверху і все буде висіти. Потім, як встановлю, ще покажу. Ставиться воно на, ну там має бути в інструкції, 1,5 метра десь в районі там дверей, де включатель приблизно поставлю. Можна чуть відступити, так, щоб він не був на протязі і щоб не попадало на нього промені сонячні напряму, щоб він не брехав. Або будете виставляти собі з поправкою, не то, що там цифри показують, а як вам комфортно. Може бути цифри невеликі, а вам тепло, або наоборот, треба буде більше ставити, щоб в тому місці, наприклад, воно показує більш тепліше, але в загальному може бути холодніше. Так що враховуйте ці моменти. Я вдома використовую 21 градус, мені типу комфортно і спати, типу, і це. Колись бавився, програматор там міняв на ніч, там, але охолоджується за той час теплі підлоги, тому стоїть в мене весь час один режим і все типу нормально працює. Тут бачимо, що от теж якість лиття пластику така собі якась є. А ні, це просто приклеїлося.